дуже дякую за е, таке добре вимовляння мого імені і прізвища. Я знаю, що це нелегко, Мені самому е, деколи важко, тому розумію, що це може викликати проблеми у іноземців. Е, навіть в Ісландії це досить важке прізвище, тому дуже дякую. Е, моя лекція це діти завжди з телефоном. My Iceland, я назвав це таким чином, тому що часто подорожую по Ісландії, розмовляю з батьками з учнями, і найчастіше це чую. Діти завжди сидять з носом вклеєним в мобільний. І щоб відповісти на це питання, почну представляючи себе, я Сірбуцон, я спеціаліст з використання ЗМІ. Інтернету дітьми в центрі безпечного інтернету в Ісландії. В нашому центрі активні також батьки. І ми використовуємо ситуацію, розмовляємо з батьками всій країні, і це ствердження, що діти постійно сидять в телефоні, часто використовуються і дітьми, і дорослими. Але недавно я задав питання: чи ви старалися перефразувати серещення і задати питання: а чому ці діти постійно сидять на телефоні? І тоді я почав почув відповіді. Ніколи нас про це не питали, і відповідь, яку отримують батьки і вчителі, це насправді дивуючі відповіді, і це дуже допомагає. І якщо завжди повторюєш це в стверджуючій формі, що діти сидять в телефоні вдома, в школі, то задай собі питання: а чому вони це роблять? І не забудь про те, щоб поговорити з дітьми. І іноді здається, що це важко, тому що ми чуємо відповідь мама, ти постійно мене про це питаєш? Але варто, щоб цей діалог постійно був відкритий, тому що світ за останні роки дуже змінився коли я почав роботу 12 років тому. Єдине, чого ми боялися, це були профілі на Фейсбуку. А сьогодні в нас є набагато більше загроз, можливостей і батьки. Іноді говорять, що е, ш, важко встигнути за дітьми, а я також розмовляю з дітьми і знаю, що е, діти не хочуть чути про рівновагу про світ онлайн і офлайн. Вони стають дуже емоційними вимагають і потребують нашої допомоги. Демейно петер он технології сад, бо твій ні тікайдеонхаутубей онлайн нам потрібно навчити дітей вести себе відповідально онлайн, встановлювати межі. Чи Будь-хто з вас чув про е, превенційну модель, яку застосовують в Ісландії. Підніміть руку. Дві. Людини чудово. В 1998, 1998 році ми були європейським лідером серед uh, today, алкоголізму a, серед молоді. Сьогодні, ми, в нижній And половині. And this і так сталося не випадково. Так як кажуть, змі так сталося, тому що багато людей задає собі питання, як Ісландії це вдалося, Батьки... Активно долучилися до цієї діяльності. Дослідники показують, що тут важливий вплив мали батьки. що батьки можуть зробити, щоб виключити п'янство серед дітей. Вони можуть бути з ними, батьки довідалися. Яку превентивну діяльність вони можуть проводити батьки отримали силу, щоб зайнятися цим? Почали розмовляти з дітьми? Вони довідалися, як можуть проводити час зі своїми потіхами. Довідалися, що бути разом має діаметральний вплив на затримання цієї тенденції. Вів, що парент ставотвейвоту стоїн самтинг. Ми показали, що батьки відповідають за цю магію, яку ми помітили. Комініті. З року в рік ця тенденція була спадкова. Але як ми можемо використати цей досвід, щоб навчити дітей рівноваги між світом онлайн і офлайн? Покажіть їм вплив. Ми маємо дуже багато досліджень. скажіть батькам. Про ці дослідження, тому що вони мусять мати чітку інформацію, як можуть допомогти. Вони мусять відчувати, що мають е, таку потужність, е, і що на них лежить тягар відповідальності за рівновагу у їх дітей. Мусимо поговорити з батьками, щоб вони інформували батьків, як розмовляти для деяких батьків це щось неймовірне, і яким чином батьки можуть проводити. i the онлайн children in the online world. Батькам потрібні також рамки, щоб допомагати дітям у функціонуванні в світі онлайн. А отже, ця превентивна модель може перекладатися на світ онлайн. Чи ми не можемо просто заборонити телефони? Кілька речень з боку батьків і вчителів. Ми не можемо допомогти батькам і не можемо підтримувати дітей шляхом заборони. Заборона телефону в школі не допомагає дітям. Потрібні рамки межі поведінки. Дітям часто не вистачає таких рамок, і я це довідуюся з наших розмов. <нареш> я брав участь в панелі, яку проводила моя організація, і задав питання. Що б ти зробив, якщо міг би зробити в інтернеті все, якщо б не було ніяких обмежень? Я почував би, що мої батьки не люблять мене. Діти потребують чітких рамок. І чіткість простота. цих рамок ключова. Дітям потрібні прозорі принципи, коли як вони можуть користуватися телефоном, це те, як договір користувача на використання аплікації, має розділи підрозділи. Я знаю, що не можу використовувати телефон тут, але можу тут. І потрібно, щоб ці рамки були чіткими. Діти мусять брати участь в дискусії, в переговорах щодо цих принципів. І як дорослі вони самі повинні ставати модель. Для наслідування діти іноді стараються дотримуватися правил, але це батьки порушують правила. Діти бачать, що е, ти щось негативно коментуєш в мережі. Совініттупіякутролмод so are... з іншого боку, каже, що дитина в мережі завжди говорила позитивно. Ні, треба показувати приклад. Тут немає магічного рішення. я покажу короткий фільм. Це таке послання нашої молодіжної панелі. На жаль, це по ісландськи але маємо англійські субтитри, і це триває тільки хвилину. Тому сподіваюся, що це буде. breggrasni breglat þetta er góð að hoppa á slæð ekki mæluna smóðu tíklúti Hlýst þið á börn þegar þið segja frá ykkur sem þið lettu í á netinu Þið berðu ábyrð að börnin ykkar fylgja aldurstakmarkunum hvort sem það er á samfélagsmiðlum, í tölvuleikjum eða á strýminsveitum Það þarf að kenna á stillingar og fóröldum til að tryggja auðvikið barn Grunn til þess að eiga í samskiptum á netinu er að kunna félagslega samskip og það hljótur ykkar að kenna börnum um það. Kenið börnum að fylgja reglum á netinu, hlusta og býra virðingu fyrir öðrum. Börn ber að aldrei ábyrja því að fullorðið manneskja áröðu verð. Ræði við börnin ykkar um það þið voru að gera á netinu rétt eins og þið ræðið um skóladaginn. Börn er ekki upplæða pressu til að fara á samfélagsmiðla ef þið eru ekki tilbúin til þess. Mikið er af áróðri á samfélagsmiðlum sem getur eins og að senda myndir eða að deila persónunum upplýsingar. Á þeirrum börn fara samfélagsmiðla eða mikilvægt að kenna þeim að standa með sjálfisir. Þeir þurfu líka að haga ykkur á netinu því þeir eru fyrirmyndar okkar. Þetta er message from our youth. Þeir... They... Це послання від нашої молоді. Їм потрібна допомога. Вони не хочуть щоб їх звинувачували за їх поведінку в мережі. So, Медіа змі завжди їм повторюють, що вони роблять щось не так. Вона не завжди є з боку дорослих. Вони вимагають від нас також якихось дій від нас, старших. Що ми робимо в рамках Савт Ісландія? Це два проекти, які ми вели в останній місяці Медведів боку це проєкт, який реалізується у співпраці зі школою. Ми активували підлітків, розмовляли з ними. А вони мали свої презентації і мали вплив на те, чого навчуть молодших учнів цієї школи. Вони показали позитивну поведінку в мережі і вчили молодших дітей. Як вести себе свідомо і отримати допомогу, якщо опиняться у важкій ситуації? Відповідно з нашими дослідженнями момолоді і діти в Ісландії не знають куди звернутися, коли не є впевнені. Оракі невпевнених якихось явищ в мережі З правої сторони маємо фотографію, де зустріч, де учні, а також учні і батьки зустрілися щоб опрацювати. позитивну поведінку пов'язану з використанням соціальних мереж. а також електронних пристроїв в школі думають про речі про навіть дорослі і не думають. І задав питання, чому як ви думаєте, чому сидимо в телефоні? Бо не мають жодного поля футбольного, де ми могли б збігати. Бо якби ми в нас були, були мали до роботи щось інакше ніж просто сидіти в школі, так то ми б відмовилися від телефонів і батьки школи і діти погодилися щоб відкритися на нові активності Стараємося стартин зосереджуватися на батьках щоб були щоб уактивнені до боротьби так, так само як в боротьбі з алкоголізмом. Тому ми підписали умови онлайн, як виховувати як виховувати дітей в світі онлайн. Опера вони ця умова опиралася на ті умові де, де батьки де Батьки довідувалися, як може виховувати дітей Цей договір і ми ми, і ми вимагали, щоб батьки підписали схожі Ми не хотіли, щоб батьки боролися про конкпро про конкрет. Про конкретні визначення, наприклад, ми написали, що став обмеження своїм дитині. І Такий договір має свою силу в одній школі. Ми вирішили визначити трьох осіб. Лейво як консультаційну раду. <плес> яка повинна говорити, що скажімо, дана гра є доброю, чи є поганою для дитини, і батьки повинні вирішувати ці проблеми. Щоб хтось не сказав, мама, ти забороняєш мені снапчата, але всі друзі з, з, з нього користуються. Коли будемо дати 14, 16, 17 років і батьки погоджуються, то можливо так, але це вимагає е, чітких правил. важливо, щоб учні діти приймали участь в цьому процесі і підводячи підсумки. Ми мусимо бути активними, мусимо вести активну дискусію, що стосується активності наших дітей онлайн. Дослідження Ісландії показує, що діти, які мають 13 років, хочуть бути вільними в мережі. Батьки вважають, що вже не повинні допомагати своїм дітям, але це повинно бути зміненим. Ми повинні дати певні інструменти дітям, щоб мати можливість виховувати дітей в світі онлайн. Ми повинні батькам дати можливість і вміння, щоб батьки не мали можливості. Не мали можливості сказати, я не знаю, що маю зробити. От ми повинні їх підтримувати в розмові і організації життя дітей Всі... Всі повинні допомагати функціонувати в світі онлайн. Це є суспільство, школа, батьків і підводжучи підсумки, що школа деколи спихається завдання на батьків. А деякі батьки власне вважають, що школа повинна навчати дітей. А тут в дійсності це є наша спільна робота. Школа повинна нас підтримувати, а ми, як батьки, повинні підтримувати взаємодопомагати діти повинні, і діти повинні бути в цей процес спільно заангажовані і вслухайтеся в слова дітей. Дуже дякую. Дуже дякую за думки. Ми отримали солідну порцію знань. Чи са якісь питання чи є якісь питання? Можемо пансько задавати питання в язику польським Питання можна задати польською мовою або з іншими мовами. буде переклад. Do you have the uh, english version of this parent agreement maybe because it was in чи маєте польську версію цього договору для батьків English version of this одеспаренс agreement. Юшот ондеслай на чу вас є цей англо цей договір англійською мовою з, для батьків з батьками. Так when, when it, от так можу, можу, можу вам наді... можу вам надіслати цю версію. А Ан... англомовна версія буде опублікована поки що, поки поки що тестуємо її. Небібо боє досбує досить, бо досить багато батьків в Ісландії, які не говорять ісландською мовою. Ваша робота з батьками є дуже важливою. А вчора під час цієї конференції ми говорили, якою є важливою ця група і як часто вона є недоцінена і не підтримуються, в який спосіб ви підходите до батьків, які не зацікавлені в співпраці чи участі в вашому проекті. Мій досвід по перше, ми мусимо зосередитися на тих батьках, які є зацікавлені. Ми повинні розвивати ці групи. наприклад, в класі в, в, в з мому до, до з, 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 з моїм досвідом, маємо чудових батьків і батьків, які в жодний спосіб не зацікавлення, і ми повинні підняти статус тих супербатьків. І Якщо нам вдасться стягнути до цієї першої групи 50% другої, і, і ми цілий час розмовляємо, і це є постійна робота. Якщо нам вдасться, якщо нам вдасться сягнути більшість, це створює пресію. We, course... і в та е, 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 інша частина вона вже автоматично доєднається, бо побачиш, що громадськість якби до цього прагне. коли ми коли ми це робимо, ми не допомагаємо не тільки нашому, нашій дитині, а також іншим дітям. Які в групі з нашими дітьми зважаючи, що їхні батьки не готові на те, щоб стати част... частиною цього процесу дуже дякую. Немає більше запитань. Дуже дякую.